Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сезон кабачків вже з нами, тож готуємо смачну пасту з них з куркою та томатами. На олії обсмажую куряче філе кубиком до побіління, ну, до напівготовності. Далі займаюся кабачками, відрізала хвостики і нарізаю спочатку на такі слайси, а потім на полосочки. І виходить така типу паста.
They fall on deaf ears at quiet time.
Далі до м'яса додаю спеції, це у мене сіль, перець, куркума та копчена паприка. Знаю, що багато хто її не любить, то можна просту паприку або взагалі її не додавати. У мене фаворити <laughs> по спеціях це ось ці чотири, я їх додаю майже усюди, бо мені так дуже смакує. Далі викладаємо кабачки, накриваємо кришкою і хвилиночки три так тримаємо. Тоді е, відкриваємо кришку, перемішуємо, щоб воно було все рівномірно і м'ясо не почало там підгорати знизу, а кабачки почнуть ставати м'якіші. Тоді ще можна на хвилинки дві-три прикрити кришкою, і, як бачите, вони так гарно позеленіли, такий дуже насичений гарний колір, стали дуже м'які. Тоді додаю порізаний помідор. Можна взагалі взяти чері і розрізати навпіл, але у мене це звичайні томати, які я порізала на шматочки. Знову накривала кришкою, буквально дві-три хвилинки. Воно вже дуже таке все м'яке, апетитне. Ще додаємо сметани, це вже останній інгредієнт, перемішуємо і знову накриваємо кришкою на хвилинки три. Колись давно я готувала вже таку страву, і тоді, пам'ятаю, казала, що після того, як накриваємо кришкою, дві-три хвилинки. Отак от після кожного етапу <laughs> робимо по дві-три хвилинки і все. Дуже смачна така паста виходить з цим соусом. От, здавалось би, так мало інгредієнтів, а це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте.
І так, що за тиждень у нас тут змінилося? Почали бруківку класти, вже повирівнювали всі ці люки, ну, всіх людей, всіх таунах, в принципі. І там уже, да, там уже трошки поклали? Чи ні? Ні, ще ні. Будуть бруківку, почали робити електрику і підшили ватою дах. Зараз вам покажу. І зараз ми ще вирішимо, де буде вікно на мансарді. Принесли драбину, ми тільки що з прорабом лазили туди. Е, це, вирішували, де буде мансардне вікно. Це дуже просто, насправді. Нам казали, що після перестінок це треба зробити, але вирішили зараз. Тобто там в третій у цій секції буде, і так само дзеркально на друге. Там взагалі так класно, шкода, я не, не зняла. Така класна кімната, якщо так взяти <laughs> цілим. Так, і ось бачите, підбили стелю. І тут проштробили вже отвори під е, електрику. І там роблять скважину. Он.
Ой, не хочу людину. До речі, квітки мені повикопували ось там, які я казала, що прикольні, а ви мені сказали, що їх краще викопати, позбутися, то все зробили.
Так, я вам вчора забула сказати, що ми дещо вже замовили по сантехніці у ванні кімнати. Але коли воно все прийде, я вам тоді покажу і, і по чекам пройдемося. А зараз ми приїхали в Епіцентр, щоб подивитися ще гігієнічний душ. Нам на перший?
Де сантехніка?
А, подивись.
Що ти в мене питаєш?
Ну, коротше, подивитись гігієнічний душ, можливо, ще витяжки. І ми знайшли людину, з якою будемо працювати, яка нам буде робити ремонт.
Вот, сантехнік.
Порадили. Це людина, яка там на місці, вона знає будинки наші від А до Я. І це дуже класно.
Ні-ні-ні, тримай, тримай руку.
Все, приїхали.
Чекай, Поля, ні, ми візочок не беремо, бо ми...
Великий магазин.
Марсель,
Он Вітя каже, йому оце сподобалось, як у нас на оренді.
керамограніт, умивальник.
Оця чаша.
А цей цікаво, можна поміняти чи ні? Чи цей нам підійде колір?
Ну, дивлячись, яку... Я ще не, не знаю, яка у нас плитка буде у ванні. Ну, я би хотіла, типа, да, тумбу дерев'яну.
Вон дорога шафка.
І он прикольно.
Ну, коротше, фотка. Це от воно, походу, вісімнадцять, саме дешевий.
По артикулу дивися. Типа за все вісімнадцять?
Е, ну, тумба зі столешницею та умивальником, да, це за все.
Воно незручно, що отут ми постійно все витираємо просто. Але плюс, що сюди собі поставив, наприклад, косметику, якусь фігню.
А на це можна ставати?
Да, можна. І... <laughs> І тут зручно, типа, собі щось робиш.
вісімсот і вісімнадцять триста верхня.
вісімнадцять вісімсот. Оце. Це тумба без раковини?
Оця. Ні, це комплект.
З раковиною. А ось ця вісімнадцять триста. А яка вона там зверху?
Ну там просто великий умивальник, да.
А, просто велика, да. Ну, така зручніша, а така естетичніша. Але підписники...
Як для чого зручніше? Ця зручна, я ж тобі кажу, що все поскладати на пол.
Ну, та, та.
Поля.
Підписники казали, що якщо таку брати, то просто кран зробити не як у нас на оренді, а нормально, щоб він отут закривався.
Ну, понятно, а і сюди, да, і сюди.
Він типа закривається і все капає тобі в чашу, а не як у нас отут все мокре.
Ну да.
Вона симпатична, але це ж треба плитку підбирати. Воно, мені здається, розбухне все. Подивися, воно...
Ні, та, так ж написано, що це керамограніт. Як тобі керамограніт розбухне?
А, керамограніт? Не...
Вот воно, бачиш, зверху на, на дерев'яшці стоїть, от воно як скло, попробуй.
Ага, ну прикольно. А, там така штучка, тут отак, поля ручки. І тут... Ні, незру...
Ні, там глухий, напевно.
незручне. Оце тільки один ящик. Ось такі цікаві теж колір. Я би хоч...
От прикольно, тут місця багато.
А, ну, зверху тако треба зняти, щоб побачити. <laughs> А, а там вона, походу, кругла, зараз тобі покажу.
сто сантиметрів це велике.
Ось ще отакий розмір сімдесят. Непогано.
Вот, шістдесят п'ять сантиметрів, дев'ять тисяч.
Полічка. дев'ять тисяч. Ця ось скільки? шістнадцять чи чотирнадцять? Оця чотирнадцять, да? Да, сімдесят сантиметрів. Теж непогано виглядає. Підвісна. На дві шухляди. Мені важливо, щоб було дві шухляди, бо знаєш, скільки у нас барахла?
Ну окей, ну от приблизно ціну собі записала.
Але ж оця буде велика, бачиш?
Ну так от менше.
Ні, я маю на увазі, що не буде оцієї тумби, як ти хочеш, поставити поряд щось. Мені норми таке виглядає.
Ну окей. Все, поля.
Коротше, із з деревом тут вибір не прям великий. І мені здається, це треба не в Епіцентрі дивитися, а десь іще. Якщо у вас є поради...
Ой,
О, це що, дерево чи пластик?
дерево.
Це воно обклеєне, воно взбухне зразу.
Тут все обклеєно, а що ти думаєш, тут не обклеєно є?
Ну да. Бачиш, така, дивися, прям.
Це теж пофарбоване щит.
Ну, це у нас було ж типа такого, і воно з часом, да, розбухло. Коротше, якщо у вас є поради, де можна класний вибір подивитись. Це ми так, просто подивилися ціни в Епіцентрі, а далі будемо ще порівнювати.
Все, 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 ми йдемо далі.
І так, ми подивилися і плитку, і всякі... Що ти? А що ми? А, рушникосушарку. Просто прицінитися. Ми, мені здається, не будемо в Епіцентрі брати, бо там, по-перше, вибір такий дивний і досить дорого. Ну, в принципі, все. Є, звісно, знижки на плитку, але поки ми її будемо купувати, не факт, що вона буде в наявності.
Оля, не стрибай в ліфті. В ліфті не можна стрибати.
Це ми просто прицінитись, щоб розуміти і порівнювати вже з іншими. Якщо ви порадите Київ, <laughs> магазини, в яких можна дуже класно подивитися, які, ну, бюджетніше.
Заходь.
А, і гігієнічний душ я вам не познімала, бо там всі такі дорогі були пропозиції. Він нам таке показував, думаю, ні, я в інтернеті дешевше знаходила, дуже симпатично. І так, секунду назад я вам сказала, щоб ви нам порадили якісь магазини, <laughs> а сама вже багато що позамовляла. Але ви все рівно порадьте, якщо маєте що, щоб, ну, більш бюджетно і був класний вибір. Особливо по цим тумбам під раковину або тумба з раковиною. От ми хочемо тільки в дереві, бо біле у нас було, а цей раз ми хочемо якось більш цікаво <laughs> зробити. Хоча з Епіцентру там одна була непогана, але ну, треба ще ж подивитись, який є вибір. І нам треба підвісна, бо там є теж така загвоздка, чи як заковика. Е, і воно буде все впритул, от як, наприклад, я стою, да, ми зайдемо до себе у ванну, у нас буде тут ванна, тумба, інсталяція. І виходить, що воно все дуже впритик, і там буде люк ванної. І щоб ми змогли в нього попасти, потрібна підвісна тумба, щоб під нею той лючок був. Е, тому на ніжках не підходить. І <laughs> я розумію, що якщо підвісна тумба, то там не дуже багато всього вміститься. Ну, будемо ще дивитись, вибирати. Е, також ми оце ж дивилися плитку, є непогана в Епіцентрі, е, але це Вітя каже поїхати ще в Агромат, що вони взагалі виробники плитки, треба там буде подивитись. Ну, це трошки пізніше, це можна взагалі не зараз.
Ось, а, ха-ха-ха, і що, і що? А, те, що замовили. А, попередньо, от ми, я сказала, що ми знайшли людину, яка нам робить ремонт. Це не від забудовника, але людина, яка там просто живе, <laughs> його всі там знають. То ми йому вже заплатили на те, що треба в котельню, тобто котел, бойлер, фільтри, розширювач, щось там іще. А, також замовила я ось інсталяції дві. Е, Боже, що я замовила? Гігієнічний душ, е, душову систему і рушникосушарку. Е, Взагалі я в шоці, що ми отак, знаєте, наче нічого-нічого, тепер бац, стільки всього вже замовили, стільки грошей витратили. Потім, як воно все буде, я вам, звісно, покажу, де ми що замовляли. Чому дві інсталяції, а все інше по одному? Як ми вирішили? Все, все знову перегралося. Якщо ми думали спочатку, щоб зробити на наші кошти, які в нас зараз є, те, що ми зможемо, і, наприклад, не робити натяжну стелю і вхід, не вхідні, господи, міжкімнатні двері, то нам порадили, що зробіть краще перший поверх повністю, щоб була вже готова картинка, закінчений ремонт, а другий собі будемо поступово доробляти. І цей чоловік, який нам буде робити ремонт, теж каже, що він собі так зробив, ми були в нього вдома, то навіть так подумати, якщо хтось зайде в гості, то гарна картинка. А на другий поверх гості не будуть ходити, їм там нема що робити, <laughs> там дитяче. Ось, і ми подумали, що краще дійсно зробимо перший повністю, а на другому буде тільки інсталяція, бо дуже класна була ціна, гріх було не купити. Я знайшла інсталяцію від фірми Geberit. Там інсталяція, унітаз і кнопка за десять тисяч. Це взагалі супер. Ну, правда, сам унітаз не Geberit фірма, а Cooler Pool. Ну, для унітаза це класна фірма, а от інсталяцію радять або Грох, або Geberit. Ось, Грохи, оце вона дорожча. І ми подумали, що нащо нам брати дорожче, <laughs> якщо є Geberit. І взагалі весь комплект за десять тисяч. То ми, коротше, взяли два, щоб на другому поверсі, якщо що, можна було хоча б просто в туалет сходити, але там не буде ні раковини, нічого, ні ванни. Це буде потім поступово. Ось, на першому поверсі буде все. То приїде, заберемо, покажемо. Я взагалі так рада, що вже шо, хоч щось починається, і електрику вже от на першому поверсі наче чи зробили, чи ну, почали робити. І е, вже ця людина по ремонту сказала, що там починають теж все робити для того, щоб сантехніку проводити. Коротше, все. Скоро буде стільки ремонтного контенту. Хто чекав, я вас вітаю, ви дочекалися! <laughs> Все буду показувати. Головне не забувати знімати. Я так розумію, що треба тепер нам чи кожен день, чи через день їздити туди, перевіряти, що зроблено, як зроблено.
Буду вас тримати в курсі. Mm-hmm. Мені самі це так все цікаво, це так класно. І я взагалі люблю це все обирати. І ми з чоловіком, до речі, в цьому плані, як це, ну, прості, ми дуже швидко все обираємо. От над плиткою ще треба подумати. На підлогу ми чітко знаємо, що ми хочемо, вже знайшли, і просто треба по ціні знайти більш адекватно. Тобто підлога окей, а ось ванна, ми ще вирішуємо кольорову гаму. Оце більш важко. А на рахунок душової системи, наприклад, да, змішувач, в якому воно буде кольорі, от рушникосушарка, вирішили, що буде хром, бо спочатку нам сподобалась збройна сталь і сатин. Але нам сказали, що щоб взяти оці всі позиції, тобто змішувач, рушникосушарка, кнопка на інсталяцію, ем, душова система, гігієнічний душ, щоб це все взяти в одному кольорі, це буде ну, майже нереально, або робити під замовлення, що дуже дорого. Тому хром, улюблений хром, він нормально у догляді нормальний і ну, мені нормально виглядає. <laughs> Навіть в сучасних ремонтах, там дизайнери коли роблять, да, я дивлюся, що багато хто хром ставить і надалі. Чорну сантехніку не хочемо, бо, ну, блін, не хочемо доглядати за нею. <laughs> Хоча воно гарно, але, але не хочемо. Але є класні дешеві позиції, до речі, на біле і на чорне. Але знову таки, якщо біле, то не все можна підібрати. Ви знаєте, щось буде одне класне, а одне втридорога. <laughs> І ти такий, блін, нащо? Я вже так хочу побачити картинку хоч якусь. Так, все. Як все приїде, все покажу. Поки розказала. Скільки витратили, потім покажу. <laughs> І взагалі, блін, ми купили оцей будинок за п'ятдесят п'ять тисяч. А зверху ще заплатили, я навіть не згадаю, це треба буде е, відкрити свої записки, я вам потім скажу. Бо знаєте, отак думаєш, о, ну нормально, там, типу, таун п'ятдесят п'ять, зараз на ремонтик, там, ну не знаю, там тисяч двадцять п'ять, тридцять, да, і все, і можна жити. Ага. А допи доплатити, а те, а се. Капець. Ну нічого, якось буде. Все рівно ж заробляємо, далі будемо продовжувати і робити. А оце я вам кажу, що купила за п'ятдесят п'ять. А знаєте зараз, яка ціна на наш таун? шістдесят три. І це ми купили в березні, а зараз, ну, липень, перше липня. І ми такі, як ми вдало взяли, купили його. Ціни ростуть просто, просто космос.
Все. Якщо ви там думаєте собі щось купувати, то купуйте зараз. Бо кожен день просто так, от, отак от все росте. Ну, воно так завжди, в принципі, було. Ну, а тепер я готую тірамісу полуничне, за яке ви мені дуже багато писали. Казали, що це дуже смачно, приготуй. Коли я готувала класичний з кавою, то <laughs> постійно хтось писав. Тож нарешті в сезон полуниці я його скуштую. Так, як завжди, з помічницею, вона налила до полуниці трішки лимонного соку, я додала цукор і перебиваємо це все блендером. Всі інгредієнти, як завжди, будуть в описі. Блендером перебиваю до стану пюре, я думаю, це логічно. Так, і робимо крем. Для нього потрібна цукрова пудра, маскарпоне, сир і вершки тридцять три відсотки жирності, можна більше, головне не менше. Взагалі, в класичному рецепті кавовому я готую з згущеним молоком крем. Ну, він мені так чомусь більше подобається, але у мене в цей раз не було його, тому я зробила з цукровою пудрою і, в принципі, я подивилася, в більшості так і роблять. А якщо хочете, можете зробити зі згущеним молоком, я пропишу пропорцію і на нього, і на цукрову пудру. Так, спочатку вершки з пудрою перебиваємо до такого е, побіління, щоб воно піднялося, пишне стало, тоді додаємо крем-сир і вже до стану піків таких, прям воно буде дуже густе, от я люблю, щоб крем був такий. Так, палички савоярді вже куплені, збираємо торт. Просто максимально все швидко, <laughs> обожнюю такі рецепти. Для зручності перекладаю в кондитерський мішок. А я зазвичай їх купувала в кондитерських, але ці купила в Аврорі, <laughs> тому не бачу сенсу переплачувати, це великі. А ось так шпателем трішки їх, його крем підпихую до кінчика, зробила отвір, який мені там було би зручно. І все, викладаємо тортик. Кожну паличку обмокуємо в полуничному пюре, викладаємо на дно.
Both face our demons. Can we?
Далі висаджуємо крем. Я вирішила спочатку з такими нетовстими полосочками вести, але зрозуміла, що на мою форму крему буде не дуже багато, це треба в півтора або в два рази більше робити. Тож я <laughs> там далі вже не дуже близько його відсаджувала. Далі знову викладаємо печиво і зверху буде знову крем.
There's nothing sweeter than the
Другий шар крему я вирішила відсаджувати такими шапочками. Взагалі в класичному, наприклад, рецепті дуже часто так роблять і один до одного. Оскільки в мене було крему небагато, я вирішила спочатку робити так, як ви бачите на відео, а потім <laughs> зрозуміла, що мені його не вистачить.
І вже весь висадила як-небудь і розмащувала ложкою. Просто я взяла дуже велику форму і я купила дві пачки печива. Я просто завжди робила тортик в такій формі з самого печива, може хто пам'ятає, я тут ставлю картинку. А цей раз е, просто у формі, то, звісно, треба крему більше. Тож на цю консистенцію, на цей рецепт крему потрібна одна пачка паличок. Ну, загалом, вийшло, як вийшло. Потім я згадала, що я не залишила полуничку, щоб порізати для декору, тож вирішила з того пюре, що залишилося, поставити ось такі краплинки і е, провести паличкою, виходять типу такі сердечки. Полінці моїй сподобалося. <laughs> Тож ось такий вийшов у нас декор. Ну, це для себе, але наступного разу, якщо буду готувати, то, звісно, постараюсь не забути залишити хоча б пару полуничок. Все, ось така краса вийшла. Оскільки готувала зночі, то залишаю його в холодильнику на ніч, щоб пропиталося. І на ранок будемо вже смакувати.
Than the bitter taste of you. Than the bitter taste of you.